Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Ми сьогодні відправимося у дуже цікаву подорож з автомобільчиком Бібі. Тож сідайте рівненько та слухайте уважно.
Вітаю вас, хлопчики, дівчатка. Я автомобільчик Бібі. Я зовсім юний і мрію потрапити у загадковий світ вулиць. Але мені необхідно спочатку вивчити важливі правила дорожнього руху. І тому я вирушаю в країну дорожніх знаків. І вас, малята, запрошую зі мною. Там ми познайомимося з дорожніми помічниками, які дбають про нашу безпеку на вулицях. Ну що, друзі, готові до пригод? Тоді вирушаємо в країну дорожніх знаків. Доброго дня! Я радий вас вітати в країні дорожніх знаків. Я проведу для вас екскурсію по цій чудовій країні, адже знаю тут всіх її жителів. І перший, з ким я хочу вас познайомити, це світлофором, помічником, який допомагає регулювати рух на дорогах. Він буває двох видів – транспортний і пішохідний. Транспортний світлофор призначений для транспорту і має три сигнали – червоний, жовтий, зелений. Підморгне червоним оком – стій, не рухайся, машино. Жовтим каже – зачекай, а зеленим – їдь, рушай. А є ще пішохідний світлофор, який призначений тільки для пішоходів. Він має два сигнали – червоний і зелений. Червоний – стій, пішоходи, йти не можна. І зелений – йди, дозволяю рух.
Тому автомобільчик Бібі на дорозі стежить за транспортним світлофором і дотримується його команд. А ви, малята, разом з батьками під час переходу дороги стежте за кольорами пішохідного світлофора і дотримуйтесь їх. Ну а зараз світлофор хоче з вами зіграти, дітки. Якщо ви бачите, що у світлофора горить червоний колір, то ви присідаєте, а якщо горить жовтий, то плескаєте в долоньки. А якщо зелений, то крокуєте на місці. Ну що, готові? Тоді почнімо. А тепер хочу вам розповісти про зебру, але не плутайте зі смугастою тваринкою в зоопарку. Я маю на увазі пішохідний перехід, який називається зеброю, який допомагає пішоходам безпечно перейти вулицю. Це нанесені білі смуги на проїжджій частині. Саме по ним слід переходити дорогу. Переходимо дорогу, дітки, на пішохідному переході правильно. Перед тим, як почати перехід дороги, спочатку подивись наліво, аби впевнитись, що поблизу не їде автомобіль. Якщо дорога вільна, йдемо до середини. Потім зупиняємось і дивимось направо. Якщо машин немає або вони зупинилися, щоб нас пропустити, ми можемо рухатись далі. Біля зебри також знаходиться дорожній знак «Пішохідний перехід».
А тепер, друзі, зіграємо в гру. Уважно розгляньте сюжетні картинки з різними ситуаціями на дорозі і визначте, чи є порушення правил дорожнього руху. Якщо немає, то піднімайте пальчик вгору. А якщо порушення є, то опускайте вниз. Ну що, один, два, три, почали? А ось і дорожні знаки. Кращі друзі пішоходів і водіїв. Вони розповідають про те, що можна і чого не можна робити на дорозі. Ви, напевне, помічали, що дорожні знаки мають різний колір і форму. Є попереджувальні знаки. Вони мають форму трикутника, обведені червоною лінією. Вони попереджають, що знаходиться попереду, застерігають, що треба бути обережним. Цей знак попереджає водіїв, що попереду пішохідний перехід, а цей, що ведуться дорожні роботи. Є знаки заборони. Це круги, обведені червоною лінією. Вони забороняють певні дії. Ось це знак заборони руху на велосипедах. А це знак заборони руху пішоходам. А ще є інформаційні знаки. Вони розміщені на синьому фоні та інформують нас про певний відрізок дороги. Наприклад, це знак зупинки транспорту. Показує, що виключно в цьому місці ми можемо сісти у транспорт або зійти з нього.
Руху правила єдині, їх повинні поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Дякую тобі за ці знання. Я так багато дізнався про правила дорожнього руху. Буду й іншим розповідати. Сподіваюся, і вам, малята, теж сподобалася наша подорож. Тож пам'ятайте, будьте завжди обережні на дорозі і дотримуйтесь правил дорожнього руху. До зустрічі!